Незважаючи на постійні сирени і воєнний стан, у Івано-Франківському коледжі фізичного виховання спортивне життя вирує. За останні 2 тижні тут провели три спортивні заходи у залік студентської спартакіади. Спортивний клуб коледжу «Каменяр» в залік спартакіади включив 9 видів спорту, а розпочалась спартакіада із легкоатлетичної естафети. У змаганнях взяли участь як першокурсники, так студенти другого та третіх курсів та бакалаврату. Всього в естафеті взяло участь 29 команд. У першокурсників найкращу спортивну підготовку показали студенти 15-ї групи, класний керівник Сулейманова Інна Євгенівна. Другими п'ять етапів естафети передали вихованці класного керівника Крищук Ольги Богданівни із 13-ї групи. Чільну трійку замкнули спортсмени 16-ї групи, класний керівник Князевич Христина Миронівна. Серед другокурсників найкращий результат у дружньої команди 25-ї групи, класний керівник Семенчук Андрій Романович. На другому місці 29-та група, класний керівник Яковенко Людмила Іванівна. Третє місце дісталось студентам класного керівника Прусенко Тетяни Юрівни з 27-ї групи. Поважні студенти третього курсу у естафеті показали трохи гірший результат, ніж другокурсники. Тим не менше, перемогу тут святкували вихованці класного керівника Прияткіної Наталії Володимирівни. Спортсмени 35-ї групи вибороли друге місце, класний керівник Москаленко Галина Степанівна, а третіми прибігли студенти класного керівника Серман Лесі Василівни з 28-ї групи. Серед майбутніх бакалаврів на першому місці 11 Б група, на другому їх однокурсники з групи молодших фахових бакалаврів, а третіми прибігли студенти з 12 Б групи. Кросову дистанцію на 500 метрів серед дівчат і 1000 метрів серед хлопців проводили тільки серед першокурсників. Тут вихованці класного керівника Крищук Ольги Богданівни із естафетного другого місця перескочили на почесне перше, а вихованці Інни Євгенівни Сулейманової навпаки з першого естафетного бігу поступились у кросі на друге. А третіми були студенти з 14-ї групи, класний керівник Сербин Богдан Несторович. Зате у перетягуванні канату вихованці класного керівника Богдана Несторовича святкували досить впевнену перемогу. Друге місце потягнули студенти 15-ї групи під вмілим керівництвом класного керівника Сулейманової Інни Євгенівни, а третіми стали студентами з 16-ї групи, класний керівник Князевич Христина Миронівна. Серед бакалаврів кращими були силовики 12-ї Б групи, а друге і третє місце поділили однокурсники 16-ї Б із 11-ї групи молодших фахових бакалаврів. Тож з нетерпінням чекаємо наступних стартів.